Тож, тож, починаємо. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки», Вашингтон, зараз з'явиться на прямому зв'язку. І ми поговоримо про ситуацію, яка є там на цю годину. Катерино, вітаємо. Доброго вечора у нас і доброго, мабуть, ранку у вас.
У нас?
Ну, вже день, вже друга година дня, але рада вітати. Як ви правильно зазначили, Вашингтон на зв'язку, стежить за а, перед днем до виборів.
Тож, Катю, хотілося б запитати про, власне, те, наскільки українське питання є важливим в контексті виборів, наскільки активно обидва кандидати використовували, чи принаймні останні дні також використовували українське питання для е, виборчої кампанії, для перемоги у виборах, і в чому полягають ось такі, принаймні, е, вагомі ключові розбіжності.
Якщо казати про останні дні, то в останні дні а, жоден з кандидатів особливо не апелював до питання України, зосереджились на внутрішніх питаннях, апелювали більше до мешканців Пуерто-Ріко, і це, як відомо, пов'язано із невдалим жартом під час одного із, одного із заходів а, Дональда Трампа, коли один із а, запрошених комедіантів а, назвав Пуерто-Ріко плаваючим а, островом зі сміттям, що викликало обурення а, самих а, мешканців Пуерто-Ріко, а також громади, а, яка виїжджає з Пуерто-Ріко і фактично розсереджена а, по всіх Сполучених Штатах Америки. Багато привертали увагу до цього, до внутрішніх питань, а також до прав репродуктивних прав жінок і до прав жінок в принципі, тому що статистично в Сполучених Штатах Америки жінки а, голосують активніше. І відтак багато е, зараз е, адресується меседжів саме е, до них з обох сторін обох кампаній. Щодо України, то ключові меседжі ви, в принципі, знаєте. Дональд Трамп заявляє, що він, е, він називає цю війну жахливою. Він каже, що цього ніколи би не сталося, мовляв, якщо б він був, був би президентом, і що, мовляв, він завершить цю війну за кілька днів, якщо прийде до президентства. Також заявляє, що має е, чудові відносини із е, Росі... очільником Кремля Путіним, також з лідером Китаю і, власне, під час зустрічі з Володимиром Зеленським він також сказав, що має чудові відносини з Володимиром Зеленським і, мовляв, апелюючи до цих особистих гарних відносин з усіма сторонами, він заявляє, що може завершити цю війну за кілька днів. Камала Гарріс в питаннях України апелює до того, що на Україні треба продовжувати надавати допомогу фінансову та оборонну, і що потрібно посилювати партнерство з іншими демократіями, з іншими демократичними країнами, тому що цитата, як вона стверджує, саме від цього партнерства з Альянсом НАТО та іншими демократичними партнерами залежить безпека самих Сполучених Штатів Америки. Таким є меседж Камали Гарріс щодо України. Але нагадаю знову ж таки, що в останні дні передвиборчої кампанії про Україну особливо не згадувалось. Але важливим питанням того, що Україна дійсно є на повістці дня, є той факт, що е, питання допомоги Україні, майбутнього е, допомоги Україні піднімається і піднімалося під час дебатів як е, кандидатів у президенти, так і під час дебатів на локальному рівні тих, хто змагається зараз за місця у Сенат та в Палату представників. І так, із цього можна е, виходить сам по собі факт, що так чи інакше американські ЗМІ звертають на це увагу і під час дебатів у кандидатів на різні місця, куди зараз перебираються вони, а зокрема це і Конгрес, і Білий дім, питання України задається і до питання України апелюється.
Катерино, ми розуміємо, що вибори в Сполучених Штатах – це завжди багатоаспектний процес. І цього разу це гендерна компонента, це обов'язково національні меншини, це історія із расовим аспектом. Релігійна тематика, вона теж є надзвичайно важливою. Я ж запитаю про, скажімо так, силу діаспорного руху, якщо ми говоримо про українську, можливо, польську діаспору в Сполучених Штатах. Вони мають спільні симпатії і а, загалом, яка потужність їхнього впливу на політику країни?
Якщо казати про потужність впливу, то а, а, українська діаспора дійсно активна, але вона не чисельна. А, з відкритих джерел вона нараховує трохи більше одного мільйона а, людей, в, за, а за даними українського посольства це а, трохи більше п'ятсот тисяч. Тобто фактично це умовно трохи більше мільйона людей, це треба ще враховувати, скільки з них мають право а, голосу, тобто це невелика кількість людей. Вони достатньо активні, вони організовують дуже а, багато заходів для співпраці з Конгресом, але зазначу, що а, під час зустрічі у Конгресі, які робить українська громада, присутні не лише представники української громади, але й також американці, які підтримують Україну, або вихідці з інших держав, які підтримують Україну, і вони долучаються до акцій, до заходів, які організовує українська громада, щоб просувати питання України. Але за чисельністю вона не є великою. Однією з таких цікавий факт, однією з таких активних громад українських, які давно існують і дуже активні, і ще до отримання Україною незалежності вони були активні. Це громада в одному із найважливіших ключових штатів, які вагаються в штаті Пенсильванія, а саме в місті Філадельфія, і, і зокрема, законодавець цього штату, республіканець Брайан Фіцпатрік, є співголовою українського конгресового кокусу, тобто групи підтримки України в Конгресі, і тобто активність цієї громади в місті Філадельфія, в штаті Пенсильванія, дійсно є вагомою настільки, що представник цього округу є співголовою українського конгресового кокусу.
Угу, угу. Окей.
Але на загальноамериканському рівні українська громада не є такою великою.
Угу.
Водночас польська громада Вона дійсно є більш чисельною, вона нараховує вісім мільйонів людей загалом по Сполучених Штатах Америки, і вона також відіграє певну важливу роль, враховуючи той факт, що ці перегони зараз є дуже тісними в ключових штатах, які вагаються, зокрема у Вісконсіні та Мічигані польська громада має вісім відсотків виборців, тобто вісім відсотків виборців від цієї, від штату Мічиган і від штату Вісконсін належить саме польській громаді, тобто людям, виходцям із Польщі, і в Пенсильванії це становить п'ять відсотків. І е, цікаво, що на цих виборах, як ніколи, вперше кандидати апелювали до польської громади, були відповідні рекламні агітації, відповідні звернення і відповідні розмови з польською громадою. І це насправді, як стверджують польські ЗМІ, як вони про це пишуть, що це одне, один із перших прикладів, коли до польської громади дійсно апелюють, коли до них дійсно звертаються, тому що їхні голоси зараз важливі, тому що важливі голоси фактично кожної людини, тому що ці перегони дуже тісні. Але чому саме до польської громади більше звертаються? Тому що вона просто більше чисельна. Вона становить більший відсоток від виборців, зокрема в штатах, які вагаються. Під час одного із звернень самої Камали Гарріс до е, польської громади, вона, зокрема, агітувала голосувати за неї саме е, тому, що вона продовжить допомогу Україні. Принаймні, в її словах, агітація до польської громади була базована на тому, що вона буде продовжувати допомогу Україні, е, яка є партнеркою Польщі, яка є сусідкою Польщі, і що для польської громади це також є важливим питанням. Щодо факту того, як голосують українці та е, поляки у Сполучених Штатах Америки, то історично вони голосують більш консервативно. Вони зазвичай голосували за республіканців, тому що республіканці зазвичай були більш антирадянські, вони зазвичай виступали, це особливо відчувається з часів Рейгана, вони були антирадянського настрою, і тому польська і українська громади традиційно голосували за республіканців. Зараз ситуація трохи міняється, важко сказати, а вже ж, за кого буде статистична вибірка обох громад голосувати саме на цих виборах, але ситуація дійсно відчутно зміняється, попри те, що раніше як польська, так і українська громади, вони були відчутно переважно республіканськими.
А, Катю, а от скажіть, будь ласка, ще одне таке питання, яке стосується напруги суспільства американського. Ми добре знаємо, наскільки воно зараз поляризоване, наскільки Трампісти за Трампа, демократи, умовно кажучи, за Камалу Харріс. Наскільки відбуваються постійно якісь такі, принаймні в соціальних мережах, зіштовхуючі фактори, так, які навіть переходять певною мірою деякі межі. От наскільки зараз в суспільстві американському відчувається ця напруга, особливо в контексті того, що після п'ятого листопада можливі певні заворушення, якісь акції, хтось не визнає якийсь результат виборів, можливі там повторення вуличних безладів. Оця напруга, вона відчувається в повітрі, вона є між людьми. Чи все ж таки це більше нав'язано ЗМІ, соціальними мережами і кандидатами на посаду президента?
А, а вже ж напруга є, так як це, про це говорить сама статистика голосування, тому що це дуже тісні вибори, що означає, що країна, по суті, розділена навпіл, і дуже невелика кількість зараз виборців вирішить долю як того, хто очолить Білий дім, так і того, хто отримає більшість в обох палатах, або в Сенаті, або в Палаті представників. Відтак, а вже ж є розділ, є напруга через той факт, що американці розділені, є, в принципі, також і втома серед американців, тому що ця історія і розділеність держави, вона повторюється вже не перший виборчий цикл. Якщо говорити про те, чого побоюються окремі виборці, то це вже ж буде залежати від того, з ким ви спілкуєтесь. Якщо ви будете говорити з виборцями демократів, то вони кажуть, що вони побоюються і вони застереженням ставляться до, до того, що можуть повторитись е, ситуація із штурмом Капітолію, як це було е, під час е, виборів е, попередніх. Вони кажуть, що це є найбільшою небезпекою. Якщо ви будете говорити з виборцями республіканського табору, то вони скажуть, що найбільшою небезпекою є е, ймовірність фальсифікацій на виборчих дільницях і можливість якихось несправедливих, неправдивих результатів е, виборів, і це є їхнім найбільшим побоюванням. Це побоювання, в принципі, підкріплюється також і окремими заявами республіканського табору, і, зокрема, Дональда Трампа, який каже, що вже зараз, мовляв, є е, якісь не достатньо чисті процеси, які відбуваються під час е, виборчих перегонів або дострокового голосування. Поки що офіційно немає жодних е, підтверджень, що були будь-які фальсифікації, але є багато розмов серед експертів, що такі заяви Дональда Трампа, а також тісна боротьба між ними е, сама по собі дає ґрунт можливостям е, потім судових оскаржень результатів виборів, чого також варто очікувати, і е, Підсумовуючи, такими є різні страхи обох таборів, і сам той факт, що різні табори бояться різних небезпек, одні бояться заворушень і штурму Капітолію, якщо один, зокрема, як вони вважають, Дональд Трамп не визнає свої поразки, інші вважають, що великою небезпекою є можливість фальсифікацій. Відтак ми можемо вже зараз так чи інакше казати, що обидва табори мають свої застереження, небезпеки, і це, а вже ж, посилює напругу. Але також, зазначу, є також у певному сенсі втома серед американських громадян, тому що ця ситуація і це аналогічна ситуація під час виборчого циклу повторюється вже не вперше.
Дякуємо, дякуємо, Катерино, дякуємо Голосу Америки за включення.
Дякуємо.
Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки» з Вашингтона.